Ну що, топ п'ять телевізорів, які точно коштують своїх грошей. Вони того варті. Бо е, коли мене питають, там, який телевізор купити, і називають бюджет якийсь, і, чесно кажучи, ти просто вражаєшся, що вони там обирають. Але е, зараз ми розберемо, які це телевізори, і підемо з вами розбиратися, хто продає ці телевізори, яку ціну і чи варті вони того. На каналі Технозон Україна. Поїхали. Ми на головній сторінці мого каналу. Будь ласка, підписуйтесь, натискайте дзвоник. А ще посилання на перевіреного продавця телевізорів, де їх можна замовити онлайн, розташовані у опису під цим відео. А, поїхали. Я, чесно кажучи, коли обирав для вас, там, аналізуючи продаж, якісь відгуки і проблеми з тими телевізорами та й характеристиками, я б міг би, знаєте, що зробити? Сказати, та є топові телевізори, інші не варті. Наприклад, там є телевізор L G сорок три OLED Evo джі три за сто двадцять три тисячі, чи там за шістдесят п'ятка є там інша OLED сі три за дев'яносто п'ять тисяч. Це топові телевізори. І такі всі: о, браво, але в нас нема грошей. І ти такий, і кажуть, а про що це відео? Про що? Про топовий телевізор? Так ми і так знаємо, що він топовий той L G. А що купити саме, якщо в тебе нема таких грошей, а є трохи менше? Тож ми починаємо і дивимось на мінімальний L G, який можна купити за нормальні гроші. Це мінімальний L G. Я відзначу відразу, це підходить, знаєте, для кого? Для тих, хто шукає нативний AirPlay. Apple AirPlay, бо дуже-дуже багато питають, а де можна отримати, окрім Apple ті ві Box, нативний Apple Play? Та, будь ласка, на L G. І саме цікаве, що за дев'ятнадцять тисяч гривень ви вже можете купити п'ятидесяточку. А п'ятидесятку, якщо роздивлятися ближче, то це вже в нас е, Direct лед, ві ей-матриця, чотири ка і ще й десять біт плюс еф ар сі, ну вісім біт плюс еф ар сі це десять біт. Псевдо десять біт, як її називають. Але усі зараз навіть топові телевізори, у Samsung, наприклад, йдуть усі буквально там, де вісім біт плюс еф ар сі. Окрім там OLED панелей. А тепер дивіться, сорок три дюйми за сімнадцять, за шістнадцять чотириста дев'яносто дев'ять можна взяти, але тут вісім біт, но на сорок три дюйма ви не побачите е, там якогось поліпшеної якості в порівнянні десять біт чи псевдо десять біт і вісім біт. От чесно кажучи, в мене була модель, моделька трохи старіша, але я не бачив ніякої різниці. В мене є ес ем дев'яносто десять пі ел бі і був сімдесят п'ять два нуль, там теж сорок, сорок третя діагональ, і зовсім не бачив різниці. До того ж, вони підтримують ейч ді ар десять Pro, ейч ел джі, ейч ді ар і ейч ді ар десять. І саме прикольно, що у L G є Така штукенція, як уплавнялочка. Дуже обожнюю, бо, чесно кажучи, для мене дуже важливо, щоб, знаєте, не було такого мерехтіння дерганини, коли ти дивишся двадцятичотирикадрові фільми. До того ж, у нього є ліцензії Dolby Digital, звісно, і якщо говорити, говорити про додаткові опції, то в нас, бачите, Apple AirPlay два, ну, звісно, є Netflix, є підтримка Nvidia GeForce Now, активний H D R і чотири ка апскейлінг. Ну, він представлений у трьох тут розмірах, п'ятдесят п'ятка. Уявіть, за двадцять одну з половиною тисячу гривень можна взяти п'ятдесят п'ятку. Це дуже класна ціна, за п'ятдесятку дев'ятнашка. Нормально, чесно кажучи, нормально. А далі в нас йде, оце, знаєте, що це? Це топ продажі. Коли мені пишуть, слухайте, а що можна, чи можна брати Samsung, там U C U сімдесят один два нуль різних, різного розміру. Він йде тут від сорока третього до вісімдесят п'ятого. Повірте, за цю ціну можна брати усе. Бо за сорок третю діагональ, за Samsung, давайте так, відрізняти топові бренди, три А бренди і звичайні якісь там китайчані бренди, бо за Samsung за п'ятдесятку двадцять тисяч це дуже класна ціна. За п'ятдесят п'ятку двадцять три з половиною тисячі це теж дуже класна ціна. Я вам поясню, що Samsung цікавіше, ніж, наприклад, той LG, котрий я вам показував раніше. Справа в тому, що Samsung підтримують таку технологію, як H D R десять плюс. Не просто H D R десять чи там H D R десять Pro. H D R десять плюс. Це такий собі аналог Dolby Vision з динамічними метаданими. І для реалізації саме H D R десять плюс їх телевізори у Samsung повинні бути яскравішими, ніж вони є у конкурентів. Тому Samsung мають дійсно яскраві дисплеї, навіть у якихось бюджетних моделях. І, чесно кажучи, там, наприклад, взяти шістдесят п'яту діагональ за тридцять три тисячі триста гривень а, з підтримкою H D R десять плюс, ну давайте я вам зараз покажу. Це сорок третя діагональ, двадцять третього року моделька. В нас V A-матриця, вісім біт плюс F R C, це десятибітна матриця, ну, як воно, псевдо десять біт, навіть у якихось топових моделях Samsung там теж йде вісім біт плюс F R C, окрім о лед моделей. Edge L E D підсвітлення, H D R десять, H L G, H D R десять плюс. Із додаткових опцій, які нам тут пропонують, це в нас чотири ка апскейлінг, поширювач контрасту. Звісно, в нас є Filmmaker Mode, це в нас дозволяє дивитися у оригінальній частоті, воно підганяє е, сам фільм для того, щоб ви, ну, дивилися як у двадцятичотирикадровому режимі. І сам по собі телевізор за свою ціну, ну, прикольний. Але чим мені не подобаються, наприклад, е, ті самі Samsung, Бо під них треба купувати ті ві-бокс, бо там стоїть той клятий Tizen, і, чесно кажучи, мені не дуже подобається. Або навіть той самий WebOS у LG, я вам, я знаю, про що я кажу, в мене теж WebOS, я на ньому використовую Netflix, Megogo, Світ, використовую Plex, в мене там стоїть і лампа, скажімо так, налаштована. І можна там більш-менш обійтись без ті ві-бокса. Але ті ві-бокс, там, що під WebOS, що під Tizen, я би брав би сто відсотків. Тобто сто відсотків тут потрібен нормальний ті ві-бокс. І під, саме під Samsung з ейч ді ар десять плюс я рекомендував би, наприклад, ті ві-бокси на Amlogic чи ті ві-бокси на Realtek, це такі як Zidoo, вони будуть просто тут працювати ідеально, бо вони підтримують ейч ді ар десять плюс і, на жаль, сюди не підійде, наприклад, там Nvidia Shield ті ві двадцять дев'ятнадцять Pro, бо в нього немає ейч ді ар десять плюс. Далі в нас є ось такий цікавий телевізор, і це для тих, хто любить по, ну, такі побільше. Це Hisense шістдесят п'ять дюймів. шістдесят п'ять дюймів за двадцять вісім тисяч гривень. шістдесят п'ять, мать його, дюймів. Це у нас, дивіться, моделька двадцять третього року. Це Hisense шістдесят п'ять E сім кей к'ю. Це вимовити трохи <laughs> важко. Це в нас qled телевізор з підтримкою Dolby Vision, Dolby Atmos. Ось дивіться, я вам зараз покажу. Це в нас ві ей-матриця, десять біт, вісім біт плюс еф ар сі, Direct лед підсвітлення, базова яскравість триста кандел на мет-, на метр квадратний. Це така дуже базова. В нього непоганий процесор, але VIDAA стоїть. І він підтримує Dolby Atmos, Dolby Audio, ді ті ес Virtual X, Nicam Stereo. В нього є Dolby Vision, ейч ді ар десять, ейч ел джі, ейч ді ар десять плюс, як у Samsung. І, чесно кажучи, от за шістдесят п'ять е, дюймів двадцять вісім тисяч, це от така, знаєте, модель-модель така, знаєте, я хочу побільше, от хочу шістдесят п'ятку, ой-ой-ой, оце для вас. Оце для вас він дійсно коштує за двадцять вісім тисяч, ну давайте так, у того ж Samsung шістдесят п'ятка буде коштувати тридцять три тисячі. Наприклад, там наступний телевізор буде коштувати ще трохи більше. Або наступний телевізор, це в нас Philips п'ятдесят дюймів, ну не тільки п'ятдесят, він йде п'ятдесят, п'ятдесят п'ять, шістдесят п'ять, сімдесят п'ять і вісімдесят п'ять у розмірах, але це Philips пус вісімдесят вісім вісімнадцять дроб дванадцять, і це просто е, класнючий телевізор за свою ціну. Бо тут ми представляємо саме ті телевізори, які коштують своїх грошей. Можна ж взяти там якийсь, а, знаєте, оверпрайс і сказати, що там от цей телевізор класний. Він буде класний, але він буде коштувати занадто дорого. А через рік він буде коштувати занадто дешево, бо він нікому не потрібен був цілий рік. А тепер, що таке Philips п'ятдесят дюймів пус вісімдесят вісім вісімнадцять дроб дванадцять? Я вам поясню. На Google ті ві, з Dolby Vision, з Dolby Atmos, з Ambilight. Знаєте, що таке Ambilight? Це така фіговіна за телевізором цвітаста, яка кольорова, така Воно там підсвітлюється під, під дійство, яке проходить на екрані. Це дуже красиво виглядає. Я обожнюю Ambilight T V. До того ж, у цього телевізора, давайте так, є в нас сто двадцять герц, в нас Direct L E D підсвітлення, два на шість, у нас шістнадцять гігабайт сховища тут. Далі, це в нас вісім біт плюс F R C, звісно, підтримка H D R десять, H D R десять плюс, H D R десять плюс Adaptive, H L G, Dolby Vision. В нього широкі кути сто сімдесят вісім градусів. Із додаткових. Коли я вам зараз продиктую додаткові пропозиції, які вони роблять, це, по-перше, нормальний такий собі саунд. сороковатний тут нормально, нормально звучить телевізор. Далі, в нього є Dolby Atmos, Dolby Bass Enhancement, Dolby Volume Leveler, D T S Play-Fi. І це ще не все. Далі. В нього є Ambilight, звісно, A M D FreeSync Premium, в нього є підтримка Nvidia GeForce, Nvidia G-Sync, в нього є GeForce Now, звісно, в нього є V R R, і він підходить під PlayStation, під Xbox, бо це чотири ка, сто двадцять герц телевізор з Dolby Vision, з H D R десять плюс, ви зможете тут просто пограти. Прикольний телевізор, дуже його рекомендую за свою ціну. Давайте подивимось, скільки там. п'ятдесяту діагональ можна взяти за тридцять п'ять тисяч, п'ятдесят п'яточку можна взяти за тридцять сім. Це прикольно, це дійсно прикольно. А вісімдесят п'ятку можна взяти за дев'яносто чотири тисячі. Ну, практично дев'яносто три з половиною тисячі. Це, уявіть собі, вісімдесят п'ятка, ти вмикаєш там якийсь полуничний сайт. Таке бачиш, матінка Божа, що я бачу. Коротше, класні телевізори, я рекомендую. А на першому місці це такий неоднозначний, ну, це не місце, це ми обговорюємо наступний телевізор, це останній телевізор даної підбірки. А, бо ви зараз напишете у коментарях, я, а, а давайте так, напишіть у коментарях, хто який телевізор за свою ціну, саме за свою ціну. Бо якщо ви мені напишете, я рекомендую LG джі три, я вам вже казав, що він коштує там сто двадцять п'ять тисяч гривень, сто двадцять дев'ять. А якщо там казати, що за тридцять вісім п'ятсот ви зможете купити T C L п'ятдесят п'ятку, я вам поясню, начебто дорожче, ніж інші, але тут міні-лед. Міні-лед – це не OLED, звісно, але це вже не Edge лед, і тут і контраст прикольний, і виглядає зображення тут зовсім по-іншому. Тут є навіть камера для спілкування з вашим опонентом, якщо ви зробите, там, наприклад, поставите якісь соціальні мережі. Тепер, на секундочку, в нього теж сто двадцять герц, в нього трохи вища яскравість за інших наших представників цієї підбірки. Це трохи застарілий телевізор двадцять першого року, але це ві ай-матриця, теж вісім біт плюс еф ар сі, псевдо десять біт, десять біт, підтримка Dolby Vision, Dolby Vision ай к'ю, H L G, H D R десять плюс, H D R десять. В нього є Android на власній, скажімо так, оболочці, і це Mediatek у нас дев'яносто шість п'ятнадцять, процесор Cortex A сімдесят три, досить потужний, на Mali джі п'ятдесят два. В нас три гігабайти оперативної пам'яті, тридцять два сховища, і ще в нас, ну, от Android одинадцять з T C L T V плюс, ось так.
Ще в нас підтримка Dolby Atmos, Dolby ей сі чотири і Dolby True ейч ді з ді ті ес ейч ді. Плюс тут ще Onkyo Sound System є. Зараз поясню, коли теж ви питаєте, з якого телевізора я зможу отримати Dolby True ейч ді, якщо під'єднаю до нього через е, зворотній е, ей ар сі, якщо я під'єднаю туди ресивер з підтримкою Dolby True ейч ді. Ось, будь ласка. Dolby True ейч ді, Dolby ей сі чотири, ді ті ес ейч ді. Ось цей телевізор це підтримує. Це теж мене питають, дуже часто питають про Dolby True ейч ді. До того ж, в нього є ей ем ді FreeSync, Chromecast, динамічна яскравість, в нього є уплавніння MEMS, ну, звісно, Netflix, у нас Prime там різноманітні, YouTube і інші там різноманітні моменти. І цей телевізор дуже прикольний, дуже прикольний за от ті тридцять вісім тисяч гривень, а от саме це qled телевізор, саме із міні-лед підсвітлення. Просто коли я побачив його у порівнянні, наприклад, з тим самим там, цим Philips, то, чесно кажучи, тут воно виглядає ліпше. Тут воно виглядає ліпше. А це була наша підбір-, підбірочка. Пишіть свої телевізори, свої пропозиції, будемо розглядати. А з вами був Бабл на каналі Технозон Україна. Ну, все добре.